Ось такий велосипед люб'язно нам представив наш клієнт. Він же його чуть-чуть кастомізував під себе. Дивіться, як може виглядати цей велосипед. Дуже часто питають, крила йдуть в комплекті. Крила, на жаль, не йдуть в комплекті, але дивіться, яке рішення можна придбати окремо. Без проблем все стає на гарне накріплення. Універсальні багажники також тепер є, будь-які кріпляться. Навіть чохлики вже є такі. Дуже класно, гарно придумав собі, тому можете замовляти. Кому подобається, можна їздити як без крил, так і з крилами. Нагадую по характеристиках. Це у нас стоїть 500 ватний максовський редукторний мотор. Максимальна швидкість він видає в районі 45 км за годину по GPS, тягне в любу горочку без проблем. Є в нас тут асистент, вмонтований в каретку. Каретка у нас на промпідшипниках, так само колеса у нас йдуть 29 розміру, 2,35 шириною штатні і також на промпідшипниках. Гарно тягне, гідравлічні шимановські МТ-200 гальма на 180 роторах. Ну і головне — це серце. Серце — це у нас батарея літій-іонна швидкосйомна, 48 вольт 15 ампер. Запасом ходу до 60 км з ручки газу, а з асистентом можна вижати і 120. Без проблем включається монітор, є передачки, все налаштовується і є ручка газу, типу як мотоциклетна. Собі вибираєте режим, з якою швидкістю їхати, гальмуєте і все. Так що замовляйте, є в наявності дуже обмежена кількість, тому хто хотів, поки є ще сезон, забирайте. Відправляємо по всій Україні.